Ми раді вітати всіх глядачів каналу TSN.ua в YouTube. Будь ласка, підпишіться на наш канал, якщо ви цього ще не зробили. Поставте лайк цій трансляції, цьому ефіру, щоб він потрапив до рекомендацій YouTube. Ну, а також будьте активними в коментарях, пишіть, лишайте свої запитання, і ми їх обов'язково поставимо нашим гостям у наступних наших ефірах. А сьогодні з нами на зв'язку Євген Магда, історик, викладач, політолог і директор Інституту світової політики. Пане Євгене, вечір добрий вам і слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Скажу нашим глядачам, що ми говоримо ввечері 16 жовтня, в понеділок. Ми так заздалегідь домовилися, щоб більш-менш мати картину якихось хоча б офіційних так результатів парламентських, знакових парламентських виборів у Польщі, які там охрестили ледь не історичними і ледь не найважливішою, так, найважливішим вибором поляків за останні 30 років, там від 1989 року писали. Я скажу, що на 17:00 понеділка вечора польський ЦВК підрахував 62% бюлетенів, і результати, не сильно відрізняються від того екзитполу, даних того екзитполу, який ми вчора так побачили, щойно там польські виборчі дільниці закрилися. Правляча партія «Право і справедливість» Ярослава Качинського є формальним переможцем цих виборів. Чому формальним? Тому що опозиційні партії вкупі набирають понад 50% і можуть сформувати коаліцію, більшість в парламенті і свій уряд. І ми знову можемо побачити колишнього прем'єра польського Дональда Туска знову так чинним польським прем'єром. Але спершу я хочу, щоб ми почали от з таких от питань. По-перше, так, що показали нам оці чергові парламентські вибори в Польщі? Чи можна говорити про втому поляків за всі ці 8 років від права і справедливості і від їхнього перебування у владі? І про що нам каже рекордно висока явка, яка склала 72%?
Під час виборчої кампанії в Польщі доводилось чути про те, що там будується авторитарна держава і, в принципі, але коли 3/4 виборців беруть участь у голосуванні і безпосередньо голосують, то я думаю, що це свідчить про те, що все-таки в Польщі існує демократія. І це важливий факт. На мою думку, це справді найважливіші вибори в Європі цього року, тому що Польща воліє бути не лише сусідом України, а воліє бути регіональним лідером. І, відповідно, проведення такої потужної парламентської кампанії – це свідчення того, що країна стоїть на рейках демократичного розвитку. Тут у мене якраз сумнівів немає. Чи є втома від ПіС? Ну, і так, і ні, тому що все-таки понад третину виборців проголосувало за правлячу партію. І я б не сказав, що це поразка "Права і справедливості", але я б сказав, що той розрахунок, який, очевидно, стратегії ПіС розраховували на попередній сценарій, він не зіграв. Ну, ми бачимо, що, по-перше, не зіграв повною мірою референдум, і в ньому, очевидно, взяли участь біля 40% виборців, що не дає можливості його визнати і не дає можливості говорити про активне його ну, використання в виборчому процесі. Тобто він зіграв свою мобілізуючу роль якоюсь мірою для виборців "Права і справедливості", але не дозволив партії набрати стільки голосів, ну, у всякому разі, за підсумками екзитполу, щоб посісти не лише перше місце, а й мати право не лише формально для формування уряду, але і для того, щоб забезпечити необхідну кількість голосів, тобто забезпечити 231 голос і контроль над формуванням Кабінету міністрів. Але я думаю, що нам варто почекати все-таки офіційного підрахунку голосів, тому що за попередніми даними екзитпол, виходить, давав біля 200 голосів "Права і справедливості", і вже сьогодні можна говорити, що рахувати будуть кожен голос, кожен депутатський мандат.
Це правда, так. Давайте пояснимо глядачам, що це такий за референдум, про який ви згадали. Там одночасно, так, з цими парламентськими виборами в Польщі 15 жовтня ще й влада придумала провести референдум, на який вона вносила 4 запитання. Я не пам'ятаю всі точно, як були сформульовані, але там точно було про стіну на кордоні Польщі та Білорусі і та інші питання. Для чого це робила влада?
Там було 4 запитання. Референдум міг би відбутися в разі, якби в ньому взяли участь не менше 50% виборців. 4 запитання про перспективи зміни віку виходу на пенсію, про перспективи приватизації об'єктів державної власності, про допуск біженців з Північної Африки та Близького Сходу на територію Польщі і про паркан на кордоні з Білоруссю, чи варто його демонтувати. Тобто ніхто, в принципі, особливо не був здивований і не дивувався тому, що дійсно тут є елемент мобілізаційний для того, щоб виборці ПіС хотіли прийти і проголосувати відповідно паралельно з парламентськими виборами. Але інші учасники виборів, вони агітували за те, щоб не брати участь у цьому референдумі.
Дуже цікаво, так. Ну, от давайте тепер поговоримо про опозицію. Так, три опозиційні партії, ну, ви вже сказали про те, що давайте дочекаємося так офіційного підрахунку голосів. Ми навчені так сумними там екзитполами, так, їхніми даними в Туреччині та Словаччині. Але, ну, так виглядає, що три опозиційні так партії, так, об'єднання «Громадянська коаліція» Дональда Туска, ще там «Третій шлях», це об'єднання двох партій, і «Левиця», так виглядає, що вони можуть так сформувати свою більшість, так і уряд. Але отут цікаве питання за польською конституцією і законодавством саме от президент, так, чи не Анджей Дуда, може дати право сформувати більшість фактичному переможцю, тобто право і справедливості. І що це у нас таке виходить? Тобто вони можуть там закривати, заплющувати очі на те, що у опозиції є оця більшість нескінченно довго, чи як?
Я думаю, що ні. Я думаю, що після того, як буде зрозуміло, чи є можливість у опонентів права і справедливості сформувати уряд, все ж таки спочатку буде дотримано норму законодавства про те, що ПіС здійснює таку спробу, і тоді ми побачимо, чи будуть депутати, які змінять свою прописку. Ну, очевидно, що наші глядачі, вони мають знати, що і в випадку ПіС, і в випадку громадянської коаліції, і в випадку третього шляху це об'єднання, відповідно, політичних сил, це блоки, яким треба було подолати 8% бар'єр, вони з цим впорались. І тому немає такого імперативного мандату. Власне, і в цьому скликанні, яке закінчується польського сейму, були депутати, які змінювали свою прописку. Ще, відповідно, може бути і подібний сценарій, але, звичайно, лише в тому разі, якщо буде, ну, умовно кажучи, більш-менш надійна кількість голосів. Один з білоруських колег, який живе і працює в Польщі, сьогодні зауважив в коментарі в Фейсбуці, що Стратегія буде полягати в тому, щоб підтягнути під ПіС польську селянську партію, яка входить до складу третього шляху, і вже потім тоді, якщо вони погодяться, тоді вже підтягувати конфедерацію.
Угу.
Тобто, я думаю, що період закулісних чи підкилимових переговорів він тільки розпочинається, але всі, безумовно, чекають офіційного підрахунку голосів для того, щоб зрозуміти, з якою кількістю мандатів розпочинати. І <laughs> може скластися парадоксальна ситуація, коли єдиний мандат, який отримає представник німецької меншості, там гарантований, він може бути вирішальним в процесі утворення нової, я б сказав, конфігурації влади. Але те, про що можна говорити впевнено вже сьогодні, що влада не буде однопартійною, ну, це не буде моноліт, і це буде, ну, відповідно, менш стійкий процес, ніж і менш стійкий уряд, ніж був, скажімо, уряд Матеуша Моравецького до останнього часу.
А давайте от поговоримо ще про таке. Ну, з опозиції, ви як політолог тут теж підтвердите, з опозиції та легше владу критикувати, так? Тобто, що буде вигідніше для Ярослава Качинського «Права і справедливості»? Піти в опозицію і звідти, так, вставляти палки в колеса опозиції, яка об'єднається і стане на той момент владою? Чи все ж таки затягувати цей процес нескінченно довго, коаліціаду, і дотягнути до дострокових виборів? Тому що я чула сьогодні навіть ці коментарі, що, наприклад, Анджей Дуда може розпустити парламент в разі неухвалення бюджету.
Тут, мабуть, треба торкнутися українських реалій в тому сенсі, що багато хто очікував, що вже 16 жовтня криза в польсько-українських відносинах завершиться і, ну, все буде знову ідилічно. Це абсолютно не так. Тобто це треба розуміти, що це не так. І я думаю, що ми раніше, ну, листопада-грудня навряд чи побачимо нову конфігурацію влади, і доки вона не буде сформована, то питання стосовно українського зерна, воно буде залишатися в нинішньому вигляді, ну просто інші рішення просто не будуть ухвалюватися.
Як буде далі, як буде потім, я думаю, що ситуація на сьогоднішній момент залишається ну, не зовсім зрозумілою для всіх, тому що все-таки, за моїми спостереженнями, Качинський, як політик, він, безумовно, залишається найпотужнішим, але в Польщі від нього залежить багато. Але якщо ПіС опиниться в опозиції, то я думаю, що і Качинський може достатньо швидко відправитись на політичну пенсію. Хоча, звісно, йому б хотілося піти на політичну пенсію вже після того, як, ну, скажімо, в іншому настрої, в настрої тріумфальному. І це буде підштовхувати ПіС до проведення різноманітних переговорів наприкінці жовтня.
Цікаво, так. От ви вже згадали так про українське зерно, експорт українського зерна і цю кризу так у наших відносинах з Польщею, які ми побачили протягом останніх місяців. А як вважаєте, чи це якось вплинуло на рейтинги ПіС і на їхнє падіння? Чи взагалі це щось про щось інше, так щось інше вплинуло на їхні рейтинги?
Я думаю, що ця кампанія взагалі була дуже цікава, і зерно, тема українського зерна стала одним з факторів. Тобто були ще, наприклад, тема з незаконною видачею дозволів на в'їзд іноземцям, і відповідний скандал теж був поширений. ПіС зі свого боку достатньо активно звинувачував команду громадянської коаліції у різних питаннях. Але для мене є важливим те, щоб польські політики, ну, 15 жовтня перегорнули цю сторінку, і тепер вони почали момент коаліційних перемовин і відповідних розмов про те, хто і як буде формувати уряд. Дійсно, до речі, ПіС, можливо, навіть вигідніше опинитися зараз в опозиції, тому що місцеві вибори і вибори до Європейського парламенту, вони будуть для будь-якої політичної сили серйозним випробуванням. А ПіС зараз важливо перегрупувати свої лави і тепер зрозуміти, хто буде кандидатом в президента від правлячої партії в 2025 році. Тобто виходить, що поразка, ну, не поразка, а пірова перемога, можливо, Права і справедливості, це може бути аргумент для того, щоб цим політиком не став Матеуш Моравецький, хоча він вів активну наступальну кампанію. Його не дуже люблять його опоненти з громадянської коаліції, це я знаю, ну, тобто там критикують його, тому що він свого часу був радником Туска. І він до того ж банкір, тобто достатньо заможна людина. Але виходить, що в цьому контексті може вийти на перший план кандидатура Беати Шидло, яка вже очолювала свій час уряд Польщі і є достатньо відомою і підтримується активом Права і справедливості.
Так, це цікаве питання. У мене воно було в переліку, так, того, що я у вас хотіла запитати, тому що так, і мені просто так виглядає станом на зараз Анджей Дуда після двох строків своїх президентських не може вже балотуватися, так, і мені так виглядало, що в «Права і справедливості» немає такого, знаєте, яскравого такого лідера на заміну.
Ну, ми ж розуміємо, що Ярослав Качинський не буде балотуватися в президент.
Звичайно.
Так, тому внутрішньопартійна боротьба, вона буде тривати, і я думаю, що ми побачимо, яким буде розбір польотів всередині Права і справедливості, ну, тому що це у перемоги багато батьків, а поразка завжди сирота. Тому нам доведеться в цьому сенсі трохи почекати, щоб подивитись, яким буде рішення партійного з'їзду і хто понесе формальну відповідальність за те, що партія хоч і виграла втретє поспіль вибори, але може не сформувати уряд. Але давайте не будемо забігати вперед, тому що все ж таки сказати остаточно, що ПіС не буде формувати уряд, я б станом на зараз не ризикнув. Так, тому що у них вже були відповідні спроби, відповідний досвід 4 роки тому, і зараз вони, ну, скажімо, я думаю, будуть серйозно підштовхуватись вперед для того, щоб зберегти владні важелі.
Давайте ще розглянемо таки. Добре, не можна виключати, але якщо, наприклад, опозиція прийде до влади, так, чи можна говорити про те, що та Україні забудуть так тему зерна, все буде нормально, значить, все, якби там ця от ескалація в наших відносинах зійде на нівець, так? Тому що, наприклад, у цьому третьому шляху, так, одна з партій – це Польська селянська партія. Ну, вже з самої назви очевидно, чиї інтереси вона захищає. Та й в громадянській коаліції, я читала, є представники, які захищають інтереси фермерів, так і аграрного сектору. Тобто сподіватися на якесь там послаблення з цього питання не доводиться. Тобто треба буде українському уряду сідати і предметно вирішувати проблему, правильно?
Я думаю, що так, тому що, ну, наприклад, за списками громадянської коаліції до Сейму потрапить Міхал Колодзейчак, який очолює Агроунію, таку політичну партію, яка ще навесні цього року дуже активно виступала проти імпорту українського зерна, і в вересні цю заяву зробив Колодзейчак разом з Дональдом Туском. Ну, ми також маємо розуміти, що одна справа – це елементи політичної боротьби, а інша справа – це те, як це буде реалізовуватись безпосередньо в правлячій партії. Тобто, хто саме стане, ну, наприклад, якщо Колодзейчак стане міністром аграрної політики в новому уряді, якими будуть його дії? Хоча йому, наприклад, закидають достатньо активно, що він часто змінює свою позицію, свої погляди.
Це цікаве питання. Ну і наостанок я у вас запитаю, ну однозначно для нас добре, так що антисистемна і антиукраїнська конфедерація набрала менше, ну поки що станом так на обробку 60% бюлетенів, набрала менше, ніж їй давали соцопитування. Тобто там у неї наразі понад 6%, а давали навіть деякі 9 і 10. От як думаєте, з чим це пов'язано?
Я думаю, що все-таки перетягнула «Право і справедливість» низку виборців. Але тут цікавий момент, тому що Конфедерація, за моїми спостереженнями, стала за кілька парламентських скликань першою несистемною політичною силою, яка зберегла прописку в Сеймі, тобто друге скликання поспіль. Так, вона послабила свої позиції, але вона знову буде присутня і знову буде гучно нагадувати про себе. І все-таки це те, що «Право і справедливість» перетягувало більше ковдру на себе, тобто не боялося заходити на крайньо правий фланг і звідти говорити і діяти в українському контексті, в тому числі, до речі. Ну, ситуація навколо українського зерна. Тобто, коли ми говоримо про те, що якоюсь мірою ця тема могла підірвати позиції «Права і справедливості», то з іншого боку могла допомогти перетягнути виборців Конфедерації.